Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо, який нас чекає вересень. І він буде сповнений ретроградними планетами, що вказує на події, на які нам треба повернутися, щоб їх доопрацювати. Зараз детальніше розглянемо основні події місяця. Венера до четвертого вересня продовжує бути ретроградною, тож в наше життя можуть приходити ці люди, з якими ми вже спілкувалися колись. Це можуть бути відновлення того, що ми любили. А також до п'ятнадцятого вересня планета мислення буде ретроградною, тож бажано в цей період не підписувати важливі угоди, не укладати шлюби, бути обережними на дорогах, перевіряти кілька разів, перш ніж щось зробити. Любі мої близнюки, вересень буде дарувати вам вашу легкість у спілкуванні, оскільки Венера з четвертого числа переходить в прямий рух у вашому третьому секторі, якраз в секторі спілкування, навчання, недалеких поїздок, у секторі сусідів, підвищення кваліфікації, тож справи в цих сферах підуть набагато краще й швидше. Будуть важливі зустрічі, отримання потрібної вам інформації. Це хороший період для отримання результатів вже по вашій роботі голосом, на радіо, в соцмережах, отримання сертифікатів. Юпітер, планета соціальної активності, вашого авторитету, буде ретроградною до кінця цього року у вашому дванадцятому секторі. Тож все, що пов'язано із всім далеким, таємницями, внутрішнім пізнанням, буде підлягати вашій перевірці та перегляду. Якщо ви хотіли іммігрувати, то це може відкладатися. Або ж ви можете робити підготовку для того, щоб іммігрувати протягом цього періоду до кінця року. Це період хороший для того, щоб завершувати, підлікуватися, наприклад, повертатися до вивчення езотерики, психології. Допомагати цьому вам буде інформація та потрібні знайомства, корисні контакти, адже Меркурій буде у гармонійному аспекті із Юпітером. А планета креативності і неординарності, а також однодумців Уран буде сприяти вам в ваших нових ідеях. шостого числа ви можете отримати цікаву зустріч або інформацію, оскільки і Сонце буде в гармонійному аспекті до Меркурію. З п'ятнадцятого числа Меркурій стає вже не ретроградний, він буде в прямому русі, проте важливих документів ще не підписуйте, почекайте ще кілька днів, щоб він набрав швидкість і вже справи пішли набагато краще. шістнадцятого вересня Сонце буде в гармонійному аспекті до Урану, а це дуже хороший аспект, який вказує на імпульс, на енергію, щоб пробудити ваш творчий потенціал. Тож все, що ви робите із любов'ю, неординарністю, це може бути неочікувано для вас, але ви зможете зустріти важливу для вас у вашому житті людину, або ж проявити себе як творча особистість. дев'ятнадцятого вересня буде перевірка на вашу віру, оскільки Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну, планети мрій та ілюзій, тож не піддавайтеся самообману, можна пообіцяти більше, ніж ви зможете зробити. Пропрацювати цей аспект можна через ту ж саму творчість, через малювання, танцювання, спів. В цей час слідкуйте, будь ласка, за якістю їжі та води, будьте обережні біля водойм і також можливі небезпеки із повітря. Це навіть можуть бути, оскільки ще й Нептун – це планета, яка відповідає за медицину, за хімію, медикаменти, тож будьте обережними із епідеміями, тож будьте в цей період обережні, тримайтеся подалі від людних місць. двадцятого вересня Сонце буде в гармонійному аспекті до Плутону, тобто це період сприятливий того, щоб ви зверталися до впливових людей, до урядовців, до силових структур. А двадцять третього числа Сонце переходить в знак Терезів, ми будемо більш сприятливі на переговори, на спілкування, на гармонізацію нашого світу. Бажано в цей день бути в балансі і гармонії з собою, і з світом. п'ятнадцятого вересня новий місяць буде у вашому четвертому секторі, секторі нерухомості, сім'ї, спілкування. Сприятливо для того, щоб планувати все, що пов'язано із вашим житлом, можливо, ремонт або продаж, або документи потрібні будуть вам приходити, оскільки в цей же період і в прямому русі стає Меркурій як планета інформації і документів. Сонце в Терезах буде в вашому п'ятому секторі, секторі відпочинку, дітей, хобі. Тож у вас буде енергія створити власний бізнес, побути з дітками, відпочивати, створювати свята. І Марс буде вам в цьому допомагати, планета активних дій та ініціативи. Вона теж буде в п'ятому секторі у вас. А двадцять дев'ятого буде повня у вашому одинадцятому секторі. Ви можете вже отримувати результати за вашу соціальну роботу, за ваші соціальні проекти, в групах однодумців, отримати результати стосовно ваших планів та мрій. Це дім блату і ваших, вашої реалізації.
Будуть активовані ваш п'ятий дванадцятий сектори, тобто ви вже можете робити певну підготовку, оскільки зараз в цей же, в цей період і Сатурн залишається ретроградним, то це планета часу, планування, ви можете переглянути свої плани стосовно еміграції і зробити підготовку документів. Підписуйтеся, щоб не загубити потрібну вам інформацію.